Вітаю на каналі. Хто дивився короткий анонс, а виглядає це тепер отак. Це називається зробити з чогось щось для чогось. Версія без упакування. Життя таке, все треба на швидкоруч, тому що все змінюється і може бути, що цей агрегат буде змінений знову. Отже, до суті. Плата 20 амперна 3S, балансувальна, заряджальна, ну і силові проводи виходять. Плата DC-DC перетворювач понижуючий. Ну, він у мене був в попередньому відео, там було про той варіант для зарядки роутера. Точніше, для роботи роутера, перепрошую. От, єдине, що тут наклеєний радіатор додатковий, хоча із того, що я бачив, він, виходить, ну, може не дуже й потрібен при тих навантаженнях і при тій силі струму, яка є. Бо більше гріється дросель, ніж та мікросхема. Так, що ми ще маємо? Акумулятори. Акумулятори це з оцього павербанка. Це був павербанк до ноутбука. Він уже був померший. От, у мене було в планах використати його як або зробити потужний павербанк, якщо батарейки цілі, або ні. Самі акумулятори витягнув, замотані вони, не дивіться, на каптоновим скотчем. Багато слоїв, тому що є. От, вони попарно з'єднані. Іде, ну, я вже сказав, що плата 3S. От, паралельно послідовне з'єднання. От. Так, тепер стосовно, що я тут натворив. Ще раз, точніше кажу просто, що я не дуже такий продвинутий в електроніці. Подивився те, що люди роблять, і вирішив трішки щось зліпити. Отже, плата балансувальна, тут зрозуміло, провода підпаяні для балансування і зарядки акумуляторів. Понижайка зроблена для того, щоб зменшити напругу на виході На сам штекер. Для того, щоб було переключення із мережі, ну, блок живлення, оце і все, звичайний 12 вольт. Так. От. Коли мережа є, працює від мережі, коли мережа зникає, <clears throat> вмикаються акумулятори. Коли мережа є, акумулятори в той же час підзаряджаються. Реалізовано завдяки не мною видумано, ясна річ, це я подивився у людей. Два діода шотки. От. Два діода шотки, які одночасно і дають перемикатись мережі, і дають підзарядку для самого акумулятора. Кому буде цікаво, в коментарях більш детально можу розповісти. Хоча ви знайдете цю схему дуже легко і просто. Так, стосовно самих акумуляторів, так як у мене немає, знову ж таки повторюся, що я ніколи не займався такими речами, більше по залізяччю. Немає пристроїв для балансування і зарядки акумуляторів окремо. Я використав просто. Я взяв от таку оцю звичайну платку і таке гніздо. І попарно кожну пару зарядив цією платкою до одних значень. Це було довго, але це, як би кажуть, дешево і сердито. От. Тому вони, можна сказати, приблизно заряджені. Цей дріт від'єднаний поки що, тому що як вмикаєш, відразу засвітиться світлодіод червоний. Це вже як я буду підключати до роутера, все це, ну, буде з'єднано і працюватиме. Ну, ясна річ, що я вже це перевірив. От. З великим роутером ця ж річ не хоче працювати. Великий роутер — це той, що користувацький, той, що роздає. Він виявився надто потужним для цих батарейок. Він великий павербанк, великий той, що на квартиру, сам потрошку підсаджує за декілька годин роботи. Так що... А для малого, для оптоволоконного чудова річ. Тепер воно не буде перемикатися, затримки з перемиканням.
Так, ну що, отже, дивіться, кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте. Ну і до скорих зустрічей, до нових відео.